Дівчатка, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас друге травня, і я їздила до Тафелю вкотре. Сьогодні хочу з вами трошки поділитися і показати, що сьогодні люб'язно надав нам Тафель. Ми брали на двох персон, я вам покажу більшу частину того, що ми привезли, окрім багатьох фруктів, овочів, бо в мене просто фізично не вистачає місця на столі. Перше, з чого хочу почати, це лосось. Його дають не щоразу, а інколи. Цього разу нам надали дві упаковочки кожній з нас. Біо лосось та інша лосось от такої марки Беріда. Перше будемо куштувати, оцей вже куштувала, він дуже смачненький. Також спаржу. Зараз ще йде сезон спаржі, тож зелену таку пачечку нам надали. А також надали ось таку швидкого приготування лапшичку. Вона там з якимось соусом, щось там для з курятиною, з грибочками. Таке. Будемо куштувати, ще таку не брала. Ось такий надали нам, це такі вегетаріанські котлети для бургерів. Також, ну, ми не вегетаріанці, але скуштуємо, спробуємо, цікаво, що воно таке. Багато протеїну, я бачу, тут написано, соєва основа. Ну, така собі заміна м'яса. <laughs> Ось, це хлібчик надали з тміном, здається, свіженький, вже нарізаний. А також це рабаба, відома у Німеччині. Ми з нею робимо, випікаємо пиріг. Цей пиріг дуже нагадує за смаком наш пиріг з яблуками, тобто шарлотку. Також отакий помаранчевий сок. Рідко буває взагалі сок, але сьогодні надали сок, сік.
Також олівки надали кожній по банці, такі вони в олії, ось такі крупні, чорні. Також надали ще ось такі фрикадельки. Вони, здається, теж вегетаріанські. Ні, ці не веганські, а вони з м'яса, свинини. вісімдесят шість відсотків цього м'яса будемо куштувати. Це е, дорога фірма, будемо пробувати скоро. А також вже відварені кньодлі, це такі шарики картопляні, як, які ви бачите на зображенні. Нещодавно був Великдень, тож ось пройшло тут майже скільки, два тижні, трохи більше, і, як бачите, Ліндт надав до тафелю все, що не розпродали. Тут білий такий зайчик з клубникою, з полуницею, і також різні види. Великі зайчики, ось такі є маленькі чудові зайченятка. Тут шістдесят відсотків какао, як ви можете бачити. Я думаю, що ми пригостимо. У нас є подруга, в неї дітки маленькі, тож я думаю, що ми, нам забагато буде стільки, ми пригостимо їх. І також Kinder Bueno, вже одну таку штучку я з'їла, поки додому добиралися. Дуже смачненька, з, зі смаком лісового горішку. Хрустка вафля, мені дуже подобається таке, такий собі перекус. А також, звичайно, дають і сьогодні виноград, оці ягідки. Зараз покажу. Хайдеберін, це як голубика. Дуже смачні, я е, їх е, планую їсти разом з йогуртом. З йогуртами також цього разу багато. Активію надали без смаку, також зі смаками фруктів отаке асорті йогуртове. Ось такі ще надали йогурти. Це теж без смаку. І Obstgarten це такий як йогурт-сирочок з фруктовим наповнювачем. Дуже смачненький теж. Також надали ось такий ще до солодощів ягідний чай. В нас я полюбляю такий чай. Буду е, пити, але в мене ще багато запасів інших, але теж і цей спробую. Може, навіть сьогодні сорок пакетиків, дуже зручно і надовго вистачить. Дуже дякую тафелю. А також надали петрушку, ось таку свіженьку. І також є от ось така сушена петрушка в такій, зацініть, дуже така класна металева Зручна упаковочка, якщо навіть закінчиться колись ця петрушка, то упаковку я обов'язково буду зберігати і насиплю туди, і насиплю туди інші якісь спеції. Дуже класна упаковочка, мені сподобалася. Також мій улюблений гумус пікант з паприкою. Надали обидва таких. Це білкова така намазочка, я вже розказувала в інших своїх відео про тафель. Подивіться, якщо не бачили, я залишу вам ось тут десь закладочку на колишнє тафель відео. Також в мене фляш-салатик. Це салатик з ковбаскою, шинка та е, ковбаска та огурець, гурки. Моцарелка біо, дуже смачненька теж. Її багато разів раніше нам надавали. І, по-перше, надали ось такий якийсь цікавий з пліснявою білою сирок. Можете бачити, як точно називається, скільки коштував. Ну, будемо спробувати. Подивимося, що воно таке. Ще такий не куштувала. Це мій улюблений салатик. Надали тут мандарини, ананаси та курятина. І заправлено все це таким білим соусом, ніби майонезним соусом. Полюбляю такий. Також прошлого разу нам надавали ось такі ковбаски, це зі свинини. Я їх смажила і дуже сподобалося нам з картопелькою, дуже смачні. Ну, зараз багато їжі, я думаю, ми їх до морозилки поки що покладемо і нехай будуть трошки нам на запас. Ось такі надали ще дві пачечки вафель. Ось такі і ось такі. Вони дуже смачненькі, з карамельним смаком. Мене недавно, мене нещодавно пригощали такими, але ще й з корицею. Дуже мені сподобалося, вони тверденькі, такі класні. Ось це булочки не буду витягувати, бо тут все в мене рухне. Їх треба запікати, бротчен. Ось вони такі темні, не білі булочки, треба запікати хвилинок двадцять і готові до споживання. В німецьких супермаркетах їх дуже багато і вони коштують дешевше, ніж, звичайно, свіжий хлібчик. Також ось такі я полюбляю сендвічі, але я більш люблю з тунцем. Теж вони ще дуже добрі, будемо куштувати. І ось такі ковбаску ще надали, бачите, салямі з травами. Теж спробуємо, що воно таке. І ось така ковбаска делікатесна шинка з курятини та індюшатини. Індюшка та курятина. Теж спробуємо. Я таку ще не куштувала, цікаво буде. Взагалі мені подобається більш така з птиці ковбаска або шинка. І ось такий надали ще капучино класік. Він вже е, трохи з цукром. Будемо куштувати вперше. Е, куштую, але я бачила в магазині, але не купляла. Ось і ще сьогодні отаку от ми взяли е, досточку Шнайдебрет. Дуже така важкенька, але нам вже вона треба була досточка. Ці товари були як додаткові за євро. Ось це мама нам купила сьогодні, вона побачила. І ось такі штучки з ледами. Це як гірлянда така, вона на батарейках. Батарейки вже є в комплекті. Тут, бачите, двадцять чотири ліхтарики. І теж коштувала сьогодні за євро. В тафелі додатково заплатила за це євро і за це євро. А за сам тафель з однієї персони платимо три євро, якщо хтось вперше на моєму каналі і ви не знаєте, але вам цікаво, тож називаю. Ну, ось так, якось так в мене все сьогодні вийшло. Дуже багато, звичайно, фру-, дуже багато солодощів, йогуртів, дуже багато овочів та фруктів, особливо фруктів, тому що, ну, ми не сильно їх їмо, але фрукти тут коштують недешево, тому будемо їсти. Зайчиками поділимося, я думаю, з друзями. Ось, ну якось так. Якщо вам а, сподобалося моє відео про тафель, а, ставте мені вподобайку, підписуйтеся на мій канал і всім гарного настрою і гарного травня місяця. Всім пока-пока!